Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири, і сьогодні у нас під прицілом несправедлива, на мою думку і на думку багатьох українських фанатів, поразка минулорічної сенсації У П Л, йдеться про Олександрію, яка поступилася сербському Партизану. І поразка від балканців, які на регулярній основі, нагадаю, їздять до країни-агресора і люб'язно грають товариські матчі з командами, яким, в принципі, заборонено брати участь у змаганнях під егідою УЄФА, грають проти, до прикладу, московського Ц С К А. Наш є вже є поруч в екрані із Катовіце Володимир Крупчук, який безпосередньо був на стадіоні в Польщі і спостерігав цю прикру поразку із рахунком нуль два. Кажу тобі привіт, Володя.
Е, так, всім привіт.
І в першу чергу цікавить, Володя, те, що відбувалося ще до стартового свистка. От російські телеграмні канали, помийки пишуть наступне, що начебто українці, загорнуті в національні стяги, не віталися із сербськими візаві. Правда чи ні?
Е, ні, неправда. Е, так, українці були в, в своїх національних стягах, в національних прапорах вийшли, але е, традиційне рукостискання перед матчем відбулось. Е, це можна переглянути на відео. Е, звичайне було рукостискання, і після того там тридцять секунд, хвилину підготовка до гри. Все як у звичайному матчі.
Зрозуміло. І от, зважаючи на те, що Олександрія пропустила два голи, а якби не суперсейви від Шевченка Микити, могло би бути і більше. Але навіть статистика, навіть якщо не переглядати весь поєдинок, <laughs> включити просто огляд, помітно, як марнотратили українці. З чим це було, на твою думку, пов'язано, що на фінальній стадії не могли забити просто, пробити сербів, хоча можливостей було достатньо?
Е, ну, дивіться, в Олександрії зараз доволі така, ну, нова команда, так, е, після того, як вони в минулому сезоні здобули срібні нагороди, сенсаційно здобули срібні нагороди з зовсім іншим тренером, з Русланом Ротанем, який зараз вже в Поліссі, е, також виступає в Єврокубках. Е, команда, ну, дуже сильно оновилася, так, зрозуміло, це перша гра в сезоні, е, відразу, відразу єврокубковий такий суперважливий матч, який впливає і на, е, якби, на фінансову складову, так, е, клубу, тому що всі хочуть попа-, потрапити в основний етап Єврокубку, щоб, е, отримати ці бонуси від УЄФА. Е, ну і загалом от ці всі, ці всі речі і, і впливають на те, що команда не може реалізувати. Так? Перший, перший офіційний матч сезону, нова команда, новий тренер. Е, Погано, що відразу ти не можеш ніяк в сезон війти, ти відразу мусиш стартувати доволі, ну, непростого суперника, ще й такого принципового для українських команд і вболівальників.
Я це все розумію, а от е, твої особисті спостереження не людини, яка розбирається в футболі, як аналітика, а як вболівальника. От е, відчуття, які були, е, ця команда може більше і чи заслуговувала на такий рахунок нуль два?
Е, так, однозначно ця команда може більше. Е, ні, на нуль два не заслуговувала. Е, можна подивитися на статистику гри. Е, по статистиці гри е, Олександрія переграла, е, переграла Партизан. Е, наскільки я пам'ятаю, по ударах було двадцять тринадцять, по ударах в ствір, здається, сім вісім, ну, практично рівна гра, так. А по кутових е, Олександрія повністю переграла Партизан одинадцять один. Е, от якраз от цей момент з е, стандартами, е, я й запитував головного тренера на післяматчевій прес-конференції, цей, це, це проблема з нереалізацією стандартів, так, тому що е, коли грають дві однакових команди, дві рівних команди, е, то на першу роль виходить іменно е, один з важливих аспектів, це реалізація стандартних положень. Е, мати одинадцять кутових, фактично з них один момент в другому таймі, коли е, головою вдалося з меж воротарського майданчика пробити, ось це один момент був. Е, і мало того, що моменти з цих стандартних е, позицій у нас не було моментів, так ще й ми пропустили перший гол з нашого ж кутового. Тоді був кутовий, швидка контратака, буквально в кілька передач, і Костіч забив перший гол там на чотирнадцятій хвилині.
Ну, не знаю, можливо, тоді Олександрії варто е, наймати Ніколя Жове, якогось українського, який працює <laughs> на стандартах е, відомого спеціаліста, який знаходиться на балансі в лондонського Арсенала. І от е, досить, якщо ти вже згадав статистику, от зараз перевіряю точно, досить дивна ситуація.
Ага.
двадцять ударів проти тринадцяти на користь Олександрії, в Партизана менше на сім, але при цьому ударів в площину воріт саме більше в балканців, е, тобто вісім. І також йдеться знову ж таки про реалізацію і акцентованість е, українців, що вони були в цьому компоненті гіршими. І, в принципі, я вже не пригадую, який середній вік команди сербської, але їх називають просто тінейджерами.
Е, ну, дивіться, що сказати по Партизану. Так, минулого року е, Динамо показало, як можна грати проти Партизану, і що ця команда не зовсім, не, не дуже сильна, так, це навіть не середняк європейського футболу, це явно нижче середнього рівня європейського футболу. Е, тому дуже шкода, що Олександрії не вдалося реалізувати свої моменти, так, хоча е, Олександрійські вінгери були дуже активні, мали доволі багато моментів і в кінці першого тайму, і протягом другого тайму, і мали два штрафних дуже небезпечних з там три метри від, від штрафного майданчика. На жаль, ці всі моменти не завершувались е, ударом в ствір воріт. Навіть коли ми підбирали м'яч після кутового, наприклад, просто запускали м'яч по горобцях. Тобто не готові були, не справлялись з дальніми ударами. Е, за всю гру тільки один дальній удар, я пригадаю, в кінці першого тайму.
Окей, цікавить е, тоді інше. Хто тобі, от як вболівальнику, людині, яка безпосередньо перебувала на трибунах, найбільше сподобався у складі Олександрії? Не скажу вразив, а от сподобався.
Ну, е, я е, дивлюся, дивлюся на протокол, так, е, тому що не всіх ще е, запам'ятав. Теді Кара, е, Теді Кара і Матеус Амарал, е, це найбільше, найбільше вони виділялися, е, і Хуан Альвіна. Е, і Хуан Альвіна, вони найбільше виділялися в Олександрії. Е, саме легіонери, не, не наші українські гравці, та не, не, зокрема, Кирило Ковалець, який був капітаном, так, чи, чи Мишньов. Ось, легіонери були самими активними. Видно, що легіонери доволі якісні, які можуть на цьому рівні, на якому грала Олександрія, тобто в другому кваліфікаційному раунді, приносити результат, але явна проблема з реалізацією. Явна проблема з реалізацією. Вони активні, активно йдуть в, в обіграш, навіть в завершальній фазі атаки, в штрафному майданчику. Ну, все могло повернутися інакше, якби реалізували хоч один, хоч один момент. Хоч один момент в першому таймі, наприклад, наприкінці першого тайму. Е, взагалі, після першого тайму, при рахунку один нуль, я вірив, що Олександрія може перемогти. До, до, доволі реальний був результат і два один в користь Олександрії.
Ну, як відомо, коли забиваєш гол, то з'являється просто командна впевненість, і це менталка точно на спортсменів впливає, всі про це знають, люди, які навіть грали в аматорський футбол. Окей, от заглядав на прозетнуті російські телеграм-канали сьогодні зранку, що ж вони писали про цей матч, і накинулися, зрозуміло, на українських фанатів, які перебували на стадіоні в Катовіці, і стверджують, що скандували е, «Убий серба», а також ЦСКА повія. Друге, абсолютно справедливе і цікавить, чи було справді таке на трибунах, чи ти це чув?
Е, так, на рахунок цих вигуків я не чув. Я чув тільки один вигук наших фанатів, це була «Руська курва».
Кілька разів скандували в процесі гри. Після кожного такого вигуку відразу включався диктор, який повідомляв, щоб таких, таких вигуків не було. Ось, сербських фанатів взагалі не було на грі, так, ні одного, лише декілька журналістів, причому журналістів було більше, ніж наших. Журналістів з Сербії десь було п'ять-шість, наших журналістів менше. Ось, фанатів взагалі ні одного фанату сербського, я ні одного шалика сербського не бачив вчора.
Так начебто було заборонено, і це передбачено, що в Польщі не буде сербів, а в Белграді не буде українців.
Так, заборонено, заборонено, ну, розумієте, що заборонено офіційні, офі-, офіційно, що фанати приїдуть, так, що будуть підтримувати в своєму секторі, але все ж думав, що якісь одиниці зможуть приїхати. Люба ж людина може приїхати, купити квиток і пройти на стадіон і вболівати за свою команду. Так, ну, але, каже, ні одного шалика, ні прапора сербського, ні шалика партизану я не бачив, і ні одного фанату, ну, крім журналістів Сербії, я не бачив. Так, і так само заборонено для наших фанатів е, їхати в Белград. Все це УЄФА разом з клубами, порадився з клубами е, і вирішив для безпекової ситуації цього, це заборонити.
Ну, тому я і озвучував ці дуже дивні тези, які ширяться в російському інформаційному, називаємо його, простір, <laughs> що начебто сербські фанати погрожують українцям і закликають, давайте їдьте сюди в Белград, подивимося, що з вами буде. І бачите, от підтверджую, що насправді таких вигуків не було. І цікавить, як поляки ставилися до цього протистояння. Зрозуміло, що ажіотажу не було, <laughs> що логічно, бо Олександрія – це не такий великий бренд. Чи була якась зацікавленість щодо цього поєдинку?
Е, жодного зацікавленості з боку поляків не було. Е, було буквально на стадіоні десь п'ятсот глядачів, вони всі були розміщені в одному секторі, е, напроти трибуни, звідки йшла трансляція. Фактично, от якщо ви дивились трансляцію, тих людей, що ви бачили, це всі вболівальники, які були. Ці всі вболівальники фактично з України, які підтримували Україну. Ніякої зацікавленості в цьому не було поля... серед поляків. Поляки люблять підтримувати своїх. Паралельно відбувався, наприклад, матч в Ченстохові, де Раков грав з Жиліною, так само другий кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. Я впевнений, там був повний стадіон, на відміну від гри в Катовіці. Цікаво, як поляки будуть сприймати ігри наших і інших е, українських клубів. Динамо ж вівторок грає з Хамруном в Любліні, і Шахтар в четвер грає з Бешикташем в, в Кракові. Я думаю, що от гра Шахтаря з Бешикташем вже викличе якийсь резонанс і в Польщі.
Зрозуміло. І, до речі, коли минулого сезону «Динамо» грало в Польщі, проводило свої поєдинки, ти мені розповідав, що начебто були обурені польські фанати, що псують українці газон, бо вони були переконані, що в оренду надається безкоштовно просто стадіон. Зрозуміло, що платить за це Ігор Суркіс. Цього разу були якісь провокації і недолугі коментарі. Ти мені розповідав попереднього разу, що були журналісти, які розносили цю інформацію.
Е, та, попе-, минулого року була така ситуація. Е, Динамо, як і цього року, так і минулого року грало в Любліні, і тоді Мотор Люблін е, тільки вийшов в, в екстракласу, і вони якраз тоді стартували в екстраклясі, і тоді були такі розмови е, серед фанатів, серед уболівальників, е, так, що е, це наш стадіон, і не потрібно, щоб якийсь інший клуб грав на цьому стадіоні. Е, цього разу такого не було. Е, зараз Олександрія грає на стадіоні в Катовіце, це новесенький стадіон, він відкритий в березні цього року, тобто буквально чотири місяці тому. На ньому грає місцева команда Г К С Катовіце. До речі, в понеділок буде грати стартовий матч чемпіонату. Ніяких таких розмов не було. Я думаю, що ну, тут новий газон, тільки постелений, думаю, ніяких проблем з цим немає. Ну і звичайно, що будь-який стадіон – це все-таки фінансовий е, проект, який має заробляти гроші, і е, чим більше буде всяких подій е, на стадіоні, тим краще для функціонування.
Ну, власне, просто див-, дивує, що таке в інфополі поширюють і стверджують, що тут українці приїхали своїми бутсами псувати газон <laughs> полякам і ще й безкоштовно. Добре, що цього разу таких провокацій і просто небилиць, дурниць ніхто не озвучує. Дякую тобі, Володимир, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося в Катовіце. Нагадаю, що, на жаль, Олександрія в другому кваліфай-раунді Ліги конференцій поступилася сербському «Партизану», хоча українці виглядали досить і досить пристойно і не заслуговували на такий рахунок. Будемо сподіватися, що вже на Балканах, ну, спробують зробити сенсацію відверто. Це буде складно, але побачимо. Дякую тобі, Володя.
Дякую вам.